Ортопедія Руслана Сергієнка – медичний центр європейського зразка. Надаємо допомогу при захворюваннях і пошкодженнях суглобів. Окремий напрямок – спортивна травматологія. У центрі застосовуються передові методи діагностики та лікування. Лікарі регулярно проходять стажування як в Україні, так і за кордоном. Провідні фахівці клініки Руслан Сергієнко та Ганна Вовченко – лідери думки вітчизняної та зарубіжної ортопедії. Центр оснащений сучасним обладнанням, необхідним для лікування та реабілітації. Ганна Яківна Вовченко, двадцять років досвіду в ортопедії та спортивній травматології, ортопед-травматолог вищої категорії, кандидат медичних наук, лікар У З діагностики опорно-рухового апарату, дитячий ортопед-травматолог. З дві тисячі одинадцятого року головний лікар медичного центру «Сучасна ортопедія», перейменованого в центр «Ортопедія Руслана Сергієнка».
Хочу ще до вашої уваги представити оцього малюка. Як бачите, він називається VScan, але це півно, півноцінний ультразвуковий сканер. От, бачите, він навіть з двома датчиками, з двома робочими поверхнями, лінійна ось, і конвексна в одному флаконі. Це просто диво дивне, що при тому, що він ну, зовсім портативний, може бути в лікаря в кишені, він може ще й при тому щось показувати, а не тільки їм гратися можна. От, дивіться, яка в нього цікава є зарядочка. Зараз він засвітиться, починає заряджатися, можна його від ю ес бі годувати, а можна також його і в розеточку всунути. Дуже зручний в своєму розмірі. Ну, звичайно, що якість картинки вона не, не така, як в стаціонарному апараті, ніхто її не чекає. Але цілий для лікаря-ортопеда-травматолога вколоти укольчик, побачити голку, побачити, куди хочемо ми попасти, зробити ін'єкцію, наприклад, в суглоб, чи пошукати стороннє тіло, маючи от такий сканер в кишені, то це дуже-дуже зручно. Я думаю, що це було б мрією для багатьох молодих лікарів мати такого помічника в себе в хазяйстві. От, давайте я зараз вам тро-, А, куди його можна показувати? Він може, е, є до нього планшетик, можна на планшетик показувати, інтегрується також з мобільним телефоном. Це дуже зручно, коли нема планшета, можна просто подивитися на своїй мобільці. Виглядає гарно, дуже цивілізовано. Давайте я вам постараюсь показати, продемонструвати, яка буде якість картинки і як саме ми можемо це зробити. Для цього у нас є спеціальний ортопедичний тренажер. Зазвичай ми користуємося курячою або грудкою, або ножкою, тому що м'язи вони і у людини, і у, наприклад, куриці дуже подібні і виглядають дуже схоже. І для того, щоб щось там пошукати, можна щось туди напхати. Це може бути якась, наприклад, голочка, зубочисточка. У нас тут в хазяйстві знайшовся цей ножик, будемо його шукати. І тоді в нас часто молоді лікарі практикуються перед тим, як підійти до людини і почати е, сміливо щось робити під ультразвуковою навігацією. Дуже класно спочатку потренуватися на такій моделі.
От, і тоді, коли вже людина-лікар, вона вже відчуває якусь таку певну в собі впевненість, тоді набагато простіше підійти вже до пацієнта і робити щось з ним. Для того, щоб не пачкати свої руки і також не грязнити цей датчик, коли тренуємося, то ми просто покриваємо цю курячу філешку звичайною харчовою пленочкою і можемо вже працювати. Краще було б видно, якщо б ми собі трошечки поклали, ну як і завжди, гелю. І так от з гелем ми і працюємо. Бажано ще не пропхати резинку датчика, коли будемо тренуватися від щастя того, що ми щось побачили, тому що ремонт цієї резиночки, він досить дорогий. От, для того, щоб нам голку бачити, ви знаєте, що треба розташовувати паралельно скануючій поверхні, приблизно краще видно під сорок п'ять градусів, і бажано попасти по центру скануючої поверхні, тому що не вся робоча поверхня зряча, а тільки її центр. І тоді, якщо ми отак приблизно розташуємо, то будемо гарно бачити свою голочку і зможемо, скільки нам хочеться, тренуватися. Також можна зробити моделі кіст. Ми їх робимо, наприклад, з пальця перчаточки, заповнюємо гелем або просто водою, фізрозчином. Відрізаємо пальчики і робимо такі маленькі кісти. І також шпігуємо ми цю філешечку, і можна, допустимо, її знайти, спунктувати. І це також потім додає молодому лікарю впевненості, що він спокійніше потім вже більш міг підходити до пацієнта. Давайте зараз ми повернемося, камеру повернемо на планшет і побачимо і здивуємось, наскільки якісна картинка у цього малюка. Як ви бачите, цей планшет у нас Android, можна до нього підключитися. На iPhone також цей девайс працює. Таким чином, можу вам сказати, що цей датчик дуже підходить для роботи повсякденної лікаря-ортопеда-травматолога, щоб він був в кишені, можна було зайти до пацієнта в палату, пошукати гематому, пошукати, наприклад, якийсь гемартроз, синовіт. Дуже зручно його використовувати в маніпуляційній, для того, щоб якісь ін'єкції зробити, наприклад, збагачену тромбоцитами плазму або уколи гіалуронової кислоти. І в наш непростий час зараз, звичайно, дуже корисний він був би для наших військових лікарів, тому що можна було б його використати також для пошуків і сторонніх тіл, і для виконання фаст-алгоритму, то при тому, що він портативно заряджається, я думаю, що це було б дуже корисно для наших хлопців зараз. Ще корисно було б використовувати цей апарат для анестезіологів, для лікарів-анестезіологів, тому що зручно було б його в операційну з собою взяти для виконання проводникової анестезії, що також дуже актуально зараз. Бажаю вам гарного, мирного дня!